Страх, депресія, почуття вини та безсилля – ці емоції переслідують тих бійців, хто бачив жахіття війни. Допомогти учасникам АТО знайти в собі сили жити далі взялися психологи. п'ятсот фахівців з усієї України об'єдналися в асоціацію з подолання наслідків психотравмуючих подій і отримали дозвіл працювати в госпіталях. чотирнадцять волонтерів тричі на тиждень відвідують поранених бійців у Вінницькому військовому шпиталі.
Ребятам необходимо выговориться. Это первое, что необходимо, это просто выговориться, чтобы не держать вот эти все э, переживания в себе. Потому что у ребят очень разные переживания, и они очень зажатые. Основная задача – это откры- раскрыть потенциал этих людей, открыть ресурсы, а, потому что у каждого есть, и не все мы можем пользоваться. Да? Это где-то к себе прислушаться, себе больше, себя больше понимать.
Ярослав Стеців результат від зустрічі з психологом відчув всього за декілька сеансів, хоча спершу навіть не розумів, наскільки йому необхідна підтримка.
Насправді перші два дні були, це були такі, знаєте, дні депресії, там чуть-чуть такий був загружений, не міг, не хотів ні з ким так говорити особливо. От. А пізніше, так, знаєте, кожен старався щось сказати, там, підтримати. І ну, робота психолога однозначно важлива. Тут до мене приходить психолог Іра, ну, ми з нею розмовляємо, вона як психолог багато роботи своєї робить, тому багато там порад дає розумних, багато там е, тем з нею таких піднімаємо, знаєте, обговорюємо. Ну, просто приємна людина, з нею приємно поговорити.
Ярослав впевнений, психологічна підтримка потрібна не лише тим, хто повернувся з АТО. Більше її потребують бійці, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій.
Я колись вважав, що психологічна там підготовка, психологія взагалі це так. Головне, щоб був навчений там солдат, ну взагалі боєць, щоб був навчений, щоб вмів там стріляти вправно, там, укритися вчасно, реакція. А насправді от, зрозумів, що психологічна підготовка дуже важлива. Я думаю, якби з нами хтось там щось десь поговорив, то це було б, ну, великим плюсом. І навіть, ну, просто людина, яка приїхала в зону АТО, і вона в неї мислення не таке, як от в тих людей, які там.
Поганий сон, нічні жахіття та роздратованість можуть турбувати і цивільних, а саме тих, хто постійно слідкує за новинами та надмірно переживає за бійців і майбутнє країни. Для таких громадян психологи мають кілька порад, аби не впасти в депресію.
И очень полезно, наверное, заниматься физкультурой, потому что через тело разрядка происходит, да, через какие-то действия происходит разрядка эмоций, то есть переключение на физическую работу. Ну и планировать свой день, четко понимать, сколько я могу смотреть телевизор, и понимать, что не всегда там, там правда, и не всегда правда в интернете, то есть фильтровать.
Вінницькі психологи-волонтери допомагатимуть реабілітуватися бійцям з АТО і надалі, а ще працюватимуть з їхніми родинами, родичами загиблих та переселенцями. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, новини телеканал «Еверест».